Ну, підозру отримали?
Да, вже ж.
А? У чому вас підозрюють?
Ну, запитайте в прес-службі.
4 червня 2025 року ми знаходимося у Пересипському районному суді міста Одеси. На 14 годину тут призначено засідання з розгляду клопотання слідчого по кримінальному провадженню у відношенні помічника судді Овідіопольського районного суду Одеської області Дмитра Черкасова з приводу кримінального провадження, де його підозрюють у отриманні неправомірної вигоди, і слідчий суддя буде розглядати міру запобіжного заходу на період досудового розслідування. Добрий день. Дмитро, може, якось прокоментуєш?
Ні, поки що не буду коментувати.
Не можна.
Прес-служба суду, якщо відповість на всі питання.
Ну, підозру отримали?
Да, вже ж.
А? У чому вас підозрюють?
Ну, запитайте в прес-службі.
Ну, ми все вам почуємо в залі судового засідання.
Досудовим розслідуванням встановлено, що до Овідіопольського районного суду Одеської області надійшов для розгляду протокол про адміністративне правопорушення серії ЕПРІ номер 302 852 від 17.04.2025 відносно Іванченка Вадима Олеговича за фактом вчинення останнім адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 126 КУпАП, а саме повторно протягом року керування транспортним засобом без посвідчення водія. Доказів Черкасову Дмитру Геннадійовичу повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Обґрунтованість підозри підтверджується зібраними в ході проведення досудового розслідування доказами, зокрема протоколами допиту свідка Іванченка, протоколами допитів свідків Оніщенка, протоколом обшуку кабінету помічника судді Овідіопольського районного суду Одеської області Черкасова, вилученими речовими доказами, протоколом затримання, результатами проведених негласних слідчих розшукових дій відносно Черкасова, а також іншими матеріалами кримінального провадження в своїй сукупності. У зв'язку з зазначеним просимо слідчого суддю застосувати відносно підозрюваного Черкасова Дмитра Геннадійовича 27.05.1990 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в державній установі Одеський слідчий ізолятор строком на 60 діб. Визначити розмір застави у розмірі 30 розмірів прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 90 840 гривень. У випадку внесення застави покласти на підозрюваного Черкасова обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194 КПК України. У мене все, ваша честь.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Черкасов Дмитро Геннадійович.
Дмитро Геннадійович, число, місяць, дата вашого народження.
27 травня 1990.
Де ви народились?
Місто Одеса.
Громадянство?
Україна.
Яка у вас освіта?
Вище.
Сімейний стан?
Одружений.
Діти є?
Двоє.
Двоє малолітніх дітей до 6 років, так?
Да. Да.
Ким працюєте, де?
Помічник судді Овідіопольського районного суду Одеської області.
Я вважаю за необхідним клопотати перед судом стосовно відмови в задоволенні клопотання, поданого органом досудового слідства, і в свою чергу задоволення клопотання стосовно обрання іншого, більш м'якого запобіжного захисту, а саме це особисте зобов'язання, звичайно, і при цьому Черкасов буде виконувати всі обов'язки, передбачені статтею 194 Кримінального процесуального кодексу України. Дякую, в мене все.
Я підтримую свого адвоката, ваша честь.
Клопотання слідчого СВ відділу номер 2 1 2 ДБ МО Нацполіції в Одеської області Зінченка про скасування запобіжного заходу у вигляді тримання під варту відносно Черкасова задовольнити. Скасувати відносно Черкасова Дмитра Геннадійовича, 27.05.90 року народження, підозрюваного скоєння кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 369 прим. 2 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до Одеського слідчого ізолятора строком до 31.07.25 року включно. Визначити розмір застави як запобіжного заходу, достатньо для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених КПК, у розмірі 20 розмірів прожиткового мінімуму для простатних осіб, тобто станом на 1 січня 2025 року складає 60 560 гривень. Підозрюваний обов'язково має право будь-який момент внести заставу, підозра звільняється з-під варти після внесення застави.
По інформації редакції, Дмитро вже сплатив заставу та перебуває на волі. Триває досудове слідство. Буду спостерігати за перебігом подій.
Заходу у вигляді тримання під вартою відносно Черкасова застосувати відносно Черкасова Дмитра Геннадійовича, 27.05.90 року народження, підозрюваного.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.